Ей, Муська, Муська, ти чо трістиш? Сонечек, дай ще поспати. Ти чо так скочив? Мамка казала, ти ідеально не встаєш по ночам. Да, по ночам я не встаю, а 5 ранку встаю. Мамка тобі порадить з газету. Нет, Сонечек, хай ще мамусик поспить, я біля неї. Та що значить поспить? Що значить поспить? Сьогодні ж уже середа. Вчора прапор не піднімали, між іншим, бо мамка проспала. Та знаю я, бігала тут як віник сраний. Вибачте на слові. Ну тут вас вставай, щоб вона знов не бігла, як той віник заведений. Давай, давай, підйом. Ой, мамка, хоч ти встань. Ти мене бо животі вже бурчить.
То що, Сонічик, не підеш? Прапор підіймати піду.
Тут тільки спочатку поїв. Пішли на кампус.
Тож іду, іду.
Ну що, тут насипано, ти щось підготувала з вечора? Нема нічого?
Ну, звичайно, нема, тобі ж треба свіженьке з холодильника, хоч щоб мухи поз'їдали це все.
Та не хочу, просто їсти хочу. Давай. Давай їсти щось. Чого стоїш? Бач, вже бурчить все всередині.
Тож почекай, з холодильника достану. Це піде?
О, ну, звичайно, звичайно, піде. Це ж мій улюблений дугун. Давай швиденько відкривай і насипай. Що зараз, зараз буду їсти. Смакота, мамка, ти виконуєш всі мої бажання. Ти сама крайкраща в мене. О, мамка, а де Сонька? Їсть? Що? Ніяк наїстись не можна. Ну ж пішли швиденько, я прапор підніму, а то він знов скаже, що я замаленька. Давай. І прапор у середу, вважай, піднято. А на вулиці +8. Мабуть, тепленько. Ану, відкривай двері. І холодненько, вітру зовсім немає. А, всім пока, всім гарного, спокійного робочого дня. Ваша Муся, цьомки-бомки, пока. Ой, які хмари. А я не зрозумів, а чому без мене?
Та ти ж не хотів, ти ж їв.
Ну добре, всім гарного робочого дня. Ваш Сонік, цьомки-бомки, пока.